Зараз я хочу розповісти про свого прапрадіда Ращенка Петра Харитоновича. Він жив у селі Рогозів Бориспільського району Київської області. Він був звичайною людиною, мав дружину Параску Теофанівну, вісьмох дочок – Уляну, Палашку, Марію, Олену, Мотру, Марфу, Ганну, Софію. Відомо, що він був досить заможною людиною, але не захотів бути тим гвинтиком суспільства, який будували більшовики, тому влада жорстоко обійшлася з ним та його сім'єю.
Мій дід був дуже багатою людиною. Він мав хату, яка була найкраща в селі, під бляхою, і просторою. Мав тридцять десятин землі і кілька лісу. І все за того, що трудилися дівчатка із самого ранку до ночі щоденно.
До революції у Ращенка Петра Харитоновича було чотирнадцять десятин землі. Та коли більшовики розділили поміщицьку землю, то він прикупив собі землі, бо в багатьох селян не було чим її обробляти, і вони землю продавали та виїжджали в міста та на будівництво. Політика НЕПу давала змогу селянам розвивати своє господарство, і в той же час держава хотіла за рахунок селянства здійснити індустріалізацію країни. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, заплативши всі податки, ніхто не чекав лиха. Лишки хліба Петро Харитонович продав перекупникам з Борисполя. Та по хліб прийшли, бо державі потрібен хліб. Забрали хліб, який залишили для себе, але цього було мало. І Петра Харитоновича забрали до Києва в Лук'янівську в'язницю. Ухвала суду була страшною – виселити на довічне поселення сім'єю.
Моя бабуся Софія Петрівна розповідала, що коли прийшли виселяти, то сказали незамужнім їй і сестрі Ганні збиратись, а також сказали збиратися сестрі замужній Уляні з чоловіком Іваном і їхнім чотирьом діткам. Мати в цей час лежала дуже хвора, і їх не зачіпали. З собою дозволили взяти хліба, сала і картоплю. Посадили на підводи і повезли на станцію Кучаків. На іншій станції до вагону привели батька. Поїзд їхав дуже повільно, спали на підлозі, було холодно і страшно. Це відбувалося у двадцять восьмому році.
Місце висилки для Петра Харитоновича та його членів сім'ї визначили в Архангельській області, Плесецькому районі. Робота була валити ліс. Молодших чоловіків відділили від сімей і відправили до моря. Але не дійшовши до нього, вони загинули, замерзли. Не стало чоловіка в Уляни. Петро Харитонович захворів на цингу. Намагаючись допомогти рідним, він домовився про нові документи для Ганни та Софії, заплативши за це червінцями, які він завбачливо зашив у підкладку. Коли випала нагода, додому їхали комсомольці. Дівчата по одній покинули поселення і приєднались до них. Уляна залишилася з дітьми та батьком.
Софія та Ганна, доїхавши до Вологди, мали ретельну перевірку, але перевіряючи, нічого серйозного в них не знайшли. Невдовзі сестри повернулися до Рогозова. Там їм сказали, що мати померла. Люди почали з підозрою дивитися на них, і тоді вони зрозуміли, що можуть повернутися туди, звідки прибули. І почали ховатися в родичів, на горищах і в підвалах. Страх, пережитий ними за останні роки, назавжди закарбувався в їхній пам'яті. Це страх перед ненавистю, голодом та несправедливістю. Невдовзі сестри вийшли заміж. Софія вийшла заміж за комсомольця Бабича Федора Павловича і народила йому двоє дітей. У сорок першому році чоловік пішов на фронт, де й загинув. Діти та внуки розкуркуленого Павла Харитоновича завжди відчували на собі принизливе прізвище Куркуль. Їх могли образити в черзі в магазині, назвавши куркульськими недобитками.
Як розповідала Софія Петрівна, працювати в полі почала з шести років, поводирем волів. Воли були великі, а я маленька, було дуже страшно вести їх, коли орали з батьком. Відпочивати зупинялись тільки тоді, коли втомлювались воли. А маленька дівчинка не втомлювалась.
Петро Харитонович помер на чужині. Могили там не копали, труну просто опустили в болото. Ні хреста, ні могили, ні фотографії немає у людини, яка любила землю, знала мудрість її обробітку, любила свою сім'ю, любила життя. Весь час напрошується питання, чому? Кому потрібно було знищувати хороших господарів? Невже примарна ідея варта хоч одного людського життя?
Ми давно дізнались про нашого прапрадіда, і настав час, щоб про його життя і долю почули всі.